Розпочались виплати жителям сіл дотації на вирощування молодняку великої рогатої худоби. Як проходять виплати у Рогатинському районі і скільки селян уже отримали обіцяну дотацію, з'ясовували минулого тижня.
Згідно з цільової програми з розвитку тваринництва, яка спрямована на забезпечення умов утримання та збільшення поголів'я молодняку великої рогатої худоби, господарникам для цього держава розпочала надавати дотацію. Допомога на утримання телят є важливим соціальним питанням, адже з однієї сторони це увага держави селянам, а також збереження поголів'я. Як в районі проходять виплати, скільки господарів уже скористалися державною підтримкою, ми поцікавилися у заступника начальника управління агропромислового розвитку районної державної адміністрації Любові Корчинської.
З травня місяця вийшла постанова на видачу дотації за молодняк верха. У червні місяці ми почали приймати документи. Населення включилося не дуже активно, але з кожним місяцем, коли одержали першу дотацію, першу допомогу, люди почали активно включатися по наданню документів. Для того, щоб одержати дотацію, основну роль на себе взяли сільські ради згідно постанови. Приймали документи тільки сільські ради, а нам давали реєстри управління. <clears throat> На перш, в червню у нас двісті тридцять вісім телят було зареєстровано на перше липня. І всі, хто здав документи, у липні, після двадцятого липня гроші одержали за телята. У липні почався другий тур збору документів, і максимально вже у липні було здано п'ятсот тридцять чотири значить, заявки на дотацію. У серпні знову ж гроші вчасно всі одержали. За, згідно постанови, за молодняк одержують кошти від трьох місяців до п'ятнадцяти, бо там пройшли зміни, скоріше були до одинадцяти місяців, потім до п'ятнадцяти місяців. Згідно постанови, після трьох місяців двісті п'ятдесят гривень, від шести місяців до дев'яти – п'ятсот гривень, від дев'яти до дванадцяти місяців сімсот п'ятдесят і від дванадцяти до п'ятнадцяти місяців тисячу гривень. Зараз прийшли зміни, скоріше виплачували тільки за телята, які народилися в господарстві, особистому господарстві. Зараз є знову зміни постанови від серпня місяця, є дотація і на телята, які придбані шляхом переміщення з одного господарства в друге господарство. Там є трошки інші нюанси. Йде дотація не від дня народження теляти, а від дати видачі паспорта або з дня переміщення даного молодняка до нового власника.
Якщо власник придбав теля е, з паспортом, е, він е, одержує, повинен мати відмітку ветеринарної дільниці про те, про дату е, переміщення того теляти. Якщо він одержав без паспорта, що в нас зазвичай усі при- м, купляють телята без паспортів, е, йде йому відлік е, на дотацію трьох місяців з дати видачі паспорта. Якщо він ви- видали йому паспорт, е, м, на- наприклад, в червні місяці, значить липень, серпень, вересень, аж у вересні він може подати перший раз документи на дотацію. То будуть за три місяці, за збереження три місяці. Ті, хто придбав теля, не йде від дати народження, а тільки з дати придбання даного молодняка.
З початку запровадження закону процес ішов повільними темпами. На сьогоднішній день в районі вже зареєстровано тисячу сорок чотири телятка. п'ятсот вісімдесят три людини отримали державну дотацію на суму двісті двадцять чотири тисячі гривень. Деякі сільські ради досить активно почали співпрацювати, хоча є і винятки.
Вишнівська сільська рада, яка на сьогоднішній день не здала документів на дотацію жодного теляти. Це одна така сільська рада. Решту усі сільські ради включилися от, е, значить, виконання цієї, на виконання цієї постанови. Ну і максимально в нас е, є, що телят здали. Це Верхньолипецька, Вербилівська, Липівська, Добринівська, Пуківська, Черчинська, Чесниківська. Це такі сільські ради, які мають більше сорока голів на дотацію.